Розкажіть, будь ласка, про сам проєкт, як давно він був створений і які його основні цілі?
Вітаю. Проєкт з надання Pro Bono, тобто безоплатної правової допомоги для поранених військовослужбовців громадської організації «Принцип» був ініційований у співпраці з благодійним фондом «Відродження» і складався з декількох етапів.
Перший цикл проєкту тривав трошки більше, ніж три місяці. Власне, безпосередньо консультування розпочалося з двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року і формально завершилося наприкінці квітня, але програма триває і надалі. За цей час було надано близько трьохсот п'ятдесяти консультацій у форматі як і первинної правової допомоги, тобто це просто спілкування з клієнтом, коротенькі пора-, коротенькі поради щодо алгоритму дій в тій чи іншій ситуації, так і вторинна правова допомога, яка передбачає вже систематичнішу, систематичнішу співпрацю, наприклад, складання якихось процесуальних документів, представництво в суді, підготовки скарг, особисті зустрічі, тому подібне.
Скажіть, будь ласка, можуть звернутися військовослужбовці з будь-якими пораненнями? Немає якихось обмежень в цьому плані?
Е, так, загалом фокус програми – це, е, правова допомога пораненим військовослужбовцям, але цей тип поранень може бути зовсім різним. Е, найчастіше це є звернення від тих, хто отримали поранення безпосередньо при виконанні обов'язків військової служби, але мають місце і звернення, пов'язані з різного роду нещасними випадками, які трапляються під час служби, чи, наприклад, захворюванням, які пов'язані з проходженням військової служби. Тому е, поняття поранений військовослужбовець тут вживається в доволі таки широкому розумінні.